Доброго ранку, ми з Оклахоми. І знову, як завжди, у мене прання. Блін, я вже стільки перепрала, стільки перепрала, а воно все одно там, блін, завали, завали. Ну, коли в тебе багатодітна родина, багато людей в родині, то це просто безкінечно. А ти що любиш? А що ти любиш? Така сиділа, сиділа, вмивалася. Вірно, а де ще я вмиватися повинна? У ванні. Так. Треба ж подивитися на себе в дзеркало, як добре я виглядаю. До речі, я мила це дзеркало, я вже бачу, хтось там свої пальці залишив. От, от, молодець, молодець. Яка ж ти гарна. Так, тут в мене вже скисше молоко, буде майбутній творог. Закваску я вже відклала на наступний раз. Я завжди кладу на кришку кастрюлі посудину, куди мені треба зберегти закваску. Бо раз я так не зберігла і все. І не було закваски, прийшло. Добре, що я поділилася з Іриною, тоді до неї <laughs> поверталася. От. І роблю творог. Це повинен бути для мами, але мені замовлення вчора прийшло на пиріжки з творогом. Але я думаю, там вистачить і на те, і на те. Тортик прикрасила, щас фоточку вишлю дівчині, бо сьогодні вона повинна його забирати. Діти роблять картки для батька. Ну, тут щось таке цікаве. Серце чи що? А, розумію. А, let us see.
He has coins inside of that.
Wow.
And I wrote,
Ух, навіть гроші батькові дарує, капець. Нічого собі, вау. Вау. You're so generous.
I gotta give them to Daddy. He's saying sorry for stealing all his quarters.
Боже, <laughs> який же щедрий.
I was like, Joshua, you have to say sorry. No, And then the back.
I love you, I love you, I love you from Trinity.
I was like, no, and then inside there's a little butterfly.
Oh my goodness. Oh, that is so cute.
You can also take it out.
Let me take a picture of it, I'll send to Dad. Так, я вже відвезла тортик, підкупила трохи бензину. І виявляється, що мені треба <laughs> їхати знову і купити ще пару коробочок для тортів. Вчора була думка, купи більше. Та, коли треба буде, куплю. Та, блін, сонце мене засвічує. І поки там сиділа коло каміну, Прийшло замовлення ще на Наполеон і на пташине молоко. А також на сьогодні ця жіночка, що тільки що забрала медовик, вона мені замовила ще Спартак, але вже на завтра. Так що вона вже заплатила за обидва торти. А також в мене пиріжки є на замовлення. Завтра у нас теж будуть пиріжки. Вперше я буду робити organic пиріжки. Так що це буде цікаво. Ну як? <laughs> Цікаво. Ну, воно буде таке ж саме, тільки купити треба інгредієнти всі organic. Звісно, що я перевищила ціну, тому що продукти не дешеві. Якось так. Добре. Їдемо за коробочками. Так, я працюю над заварним кремом для Спартака. В мене буде заварно-масляний, масляно-заварний. О, масляно-заварний крем. Спочатку роблю заварний кремчик, він остигне, і це буде збиватися з маслом вершковим. Так що починаю з цього, а там вже почнемо і над тортиками працювати. Так вже доходить до бажаної консистенції. Так, починаємо працювати над тістом для Спартака. Розтаплюємо всі ці інгредієнти на паровій ванні. Коротше, розділяємо на 6 частин. На 12, не на 6.
Baby carrot, baby leg, baby leg.
Did you write to him? Yeah. Making cake.
Hey, you know what it's time to do after you're finished playing with it?
Так, продовжуємо. Ще 4 частини залишилося. День з роботи прийшов.
Time to pick up and put it back in there.
Понеслось. Так. Змастила. Хочу зверху зробити шоколадну глазурь. Зазвичай я повсюди змазувала кремом і потім присипала, а я хочу цього разу шоколадну глазур'ю вкрасити. Так, краями крошку зробила шоколадну. Так, тут в мене 400 грам масла вершкового і 4,5 стакана муки. Починаємо замішувати Наполеон. Роблю порції на Наполеони. Отак. Поки тісто на Наполеон холодненько 2 години, я вже замісила бісквіт для основи на пташине молоко. Так. І так, бісквіт вийшов. Я робила тільки половину рецепту, щоб він не високий був, а зверху вже буде суфле. Зараз він остигає. Так, тут я вже починаю працювати над заварним кремом для Наполеону. Тут в мене 1,5 стакана цукру, 3/4 стакана борошна, 2 жовтки. І це літр молока. Це все розмішаємо, додамо ваніль і почнемо варити.
Mom,
Я цього разу використала стручкову ванілу.
look at me.
<laughs>
Ow, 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 ow.
Нічого собі.
I took my mustache off.
I love it.
Wait, I'm gonna put.
Я працюю над Наполеоном. Два коржі вже іспекла. 5 залишилось. Один вже печеться зараз. 8 коржі готові, остигають. Так, повертаюся я до свого Спартака. Намагалася написати Спартак, але вийшло таке щось незрозуміло. Завтра буду щось придумувати, бо <laughs> виглядає воно так собі. Краще б, мабуть, було просто крошкою обсипати. Так, це піде в холодильник. Починаємо складувати Наполеон. Так, все. Кремом обробила. Робимо крошку. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я сцедила творог. Зараз подивимось, скільки виходить. Виходить кожного разу по-різному. 864 грами. Це з галона молока. Воно може бути і 750 грамів іноді, іноді 1,5 кілограма. Це саме найбільше в мене було, виходило так. Не знаю, від чого це залежить, але от, це буде в мене йти на творожну начинку для пиріжків. Починаємо з пиріжками. Це в мене органічні пиріжки. Тут в мене органічне молоко, органічні яйця, борошно. Коротше, органічних в мене 10 штук повинно бути. Так. Все. Скомбінірувалася. Машинка буде робити свою справу, я можу приступати до інших справ. У мене їх сьогодні багато. Працюю над своєю органічною начинкою для пиріжків. Я думаю, що для нас треба зробити теж. Я думаю, мої хлопцям ця начинка буде до вподоби.
Так, я збила вершки, зробила шоколадні вершки такі. Хочу полагодити свій Спартак, бо щось він не дуже мені виглядає. Получається щось таке. Ну, трошки краще. Але внутрі Спартак такий, як ми звикли. Так, коротше, поки що. Поки одне тісто в мене підіймається, я вже почала інше тісто, це вже не органічне, це нормальні. Звичайні пиріжки. 20 штук буде, 10 з капустою, 10 з картоплею. Вертаюся я до свого пташиного молока. Роблю шоколадну глазурь. Так, тут в мене вариться рис, бо в мене будуть ще голубці. Так, Наполеон. Та м'ята з хризантемою. Переодягалася і вступила там, де сонечко на килимі. Так тепленько, так класно, приємно. Треба шкарпетки одягати. А тут так класно. Ой. Не дарма я тут знайшла Майло, він тут ніжився раніше. Так, коротше, і везу тортик до жіночки. Зустрічаємося, але вийшло так, що Джульєта сьогодні робить фотографію. У подружки закінчує сестра школу, і, коротше, вони роблять випускні, типу, випускні фото. Так, в Америці це робиться зарано. І Гейб кудись гайнув. Коротше, мені прийшлося взяти молодших з собою, бо Деніш на роботі, сказали, нема дома, і, коротше, і, типу, недалеко, і, типу, та все з ними і так буде норм. Ага. Але не ризикую. Блін, не знаю, як наші мами залишали нас, ходили до крамниці, ми сиділи вдома, і малі були, і нічого. А тут, блін, Америка. Ні, ні, нельзя, не можна. Добре, скину тортик і ще багато чого треба робити вдома. Якщо дітей з собою береш, щоб тортик скинути, то виявляється, що треба щось купляти і їм. В QuikTrip. Поки Джашик там обирає, я треньки косу заплела, вона вже хоче її розплести.
Така в мене дівка. What? No, we're not buying gum, son. Так, тут я працюю над капусною начинкою. Треба вже робити мої органічні пиріжки, починати теж, поки це. Зараз поставлю це тушитися і почну вже ліпити потроху. Перша партія пиріжків готова. Нехай підіймаються. Тут в мене запарюється мак. Відставляємо. Начинка остигає капусна. Тут в мене масло розтоплюється. Тут опара. Будемо робити солодкі пиріжки. Замішую солодке тісто, це на 20 міні пиріжків з творогом і на 2 макових рулети.
I believe it's spelled correctly.
Ова, перша партія йде у духовку.
No, the word.
У мене начинка на голубці. Тут я вже починаю працювати з капустою. Перша партія. Змазуємо. Так, пиріжки з капустою йдуть підійматися. Пиріжки з капустою йдуть у духовку. Ми починаємо працювати над пиріжками з картоплею. Так, підсмажую голубці. У мене вийшло 11 штучок, тут 9, ще 2 не в кадрі. Пиріжки з капустою вже готові. Тут в мене пиріжки з картоплею готуються. Готовлю до духовки. І також я начапала ще вінігрету. Коротше, досить їсти. Треба хоч трошки перекусити. Роблю пробу. Пиріжки всі готові, упаковані. Чекають на той час, коли я зустрінуся з замовником. Коротше, я вже зустріла клієнта з пиріжками, передала їх. Я вже почала працювати над пиріжками з творогом. Але не встигала, поїхала, зустрілась іншого клієнта. Тут Джульєта повернулася після того, як вона фотографію робила. Каже: мама, вже ж все, вже пора ялинку. Каже, я все ж таки думаю купити ялинку та, що Десь там. В Алді. Я кажу, ну зараз я поїду до клієнта, ти хочеш, щоб я заїхала? Так. Так що не знаю, є вони чи ні. Заодно треба підкупити ще щось. Бо яйця вже майже всі використала. А я ще хочу робити торт для Дені, <laughs> бо завтра ми будемо робити йому торт. І Анжеліка, і він хочуть отой торт, що я робила на Анжеліки на день народження. Так що треба ще яйця. Остання коробка, <laughs> так що вчасно встигла. Міні-пиріжки з творогом. 20 для клієнта, 5 для нас. Я капець втомлена. <laughs> Коротше, з'їздила я в Алді, купила ялинку, купила ще щось для себе. Поки їхала додому, коло Рісерса проїжджала, думаю, зупинюсь ще щось. Гарбузовий пиріг, думаю, блін, Скарлет хотіла. Купила морожений, щоб просто кинути, і він запечеться. Тому що готові продавали за 19 баксів. Це просто капець, маленький, ну, дурня якась. Вони в минулому році те ж саме робили. Я не знаю, хто їх купляє, але вони просто стоять. Парковка забита, просто <laughs> забита. Це вечір перед Днем подяки, це всі щось там згадують, біжуть до крамниці. Принесла я цю ялинку, Джуліета її розібрала, не сподобалася. Дуже вона ну, не широка, вузенька. Коротше, вона з Гейбом поїхали повертати цю ялинку. Гейб вернеться, йому вже скоро спать потрібно, тому що він взяв собі зміну на роботу з 3-ї ночі до 11 ранку. Так що він завтра буде. Дені поїхав до Джонатана, там де Скарлет. Коротше, він проведе першу частину дня завтра з ними, а потім вони повинні повернутися. Може, раніше повернутися, але к тому часу, як Анжеліка з Рікі приїдуть до нас, вони повернуться, щоб ми разом сідали. Ну, коротше, отакий план. А я трошки втомилася. Зараз я працюю над рулетами. Буде два рулети. Вже тільки скрутити треба.
Ну, поїхали далі. Рулетики. І рулети готові. Коротше, трошки я прибралася, помила посуд і <laughs> починаю знову. Працюю над тортом для Дені. Я буду випікати двома коржами, не одним, як я зазвичай роблю, тому що в мене дві однакові форми є зараз. Мені Іринка подарила свої форми і якраз те, що треба.
Так. Решту буду робити завтра, бо я вже втомилася, хочу йти спати. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.